Цей п'ятнадцятий замір, а також наступний шістнадцятий замір температури гарячої води ми робимо у зв'язку з тим, що кілька хвилин тому знову прийшла комісія з дому, з будинкоуправління для того, щоб зробити замір температури гарячої води. Що трапилось? Вранці, як видно на попередніх зйомках, вода була двадцять п'ять градусів гаряча. На момент, коли прийшли члени комісії, вода, температура води піднялася до сорока градусів. Зараз будемо міряти, що на даний момент вони пішли десь хвилин десять тому. Я їх додому не пустила, бо це підтасовка фактів. Зараз ми поміряємо температуру води, яка зараз іде. Побачимо, що е, е, яка температура. Та зробимо заміри через півгодини, ще через півгодини і так далі. Вони обіцяли прийти, як я чула, не мені вони, вони казали, а між собою розмовляли, що вони підійдуть після чотирьох вечора до мене ще. Я їм відкрию, та е, вони е, поговорю з ними взагалі-то. Зараз ми перевіряємо температуру води. Впускати я їх міряти знову не буду, тому що це підтасовка, мене це вже не цікавить. Вони заміряли три рази, не надали мені жодного документу, взяли з мене три подписи на якихось аркушах, не зовсім зрозумілих, без дати, без печаток, без нічого. Взяли з мене три подписи за три рази, мені нічого не надали. Акти обіцяють, обіцяють, обіцяють мені надати акти, яких досі нема. Температура води міряємо. Це не окріп. Вода стала теплішою. Я вже можу трошки нагріти руку. Трошки нагріти руку можу. Хай вона стікає, може вони щось зробили там. Газові балони там вже, мабуть, тиждень я бачу на першому поверсі, точніше на вулиці, я бачу балони з водою, газові балони. Імітується діяльність, йде іржава вода, але температура раз за разом стає двадцять п'ять градусів після трошки поліпшення невеликого. Мі-, все, вона не стає теплішою, міряємо.
Зараз тут двадцять з лишком. тридцять п'ять, була сорок. Вона була сорок буквально п'ятнадцять хвилин тому. Члени комісії пішли, тепер нам вже не потрібна гаряча вода. тридцять десь шість, близько сьоми. Прошу зауважити, що температура води була тридцять дев'ять мінімум градусів, я не доміряла її температуру. тридцять вісім тридцять дев'ять точно вона була. І скоріше за всього, що була вона тепліша. От зараз вона вже тридцять вісім, але ж скільки я її міряю, щоб вона стала тридцять вісім, скільки я її вже злила. Це гаряча вода така, за яку сплачується як за окріп. Все, стовпчик на місці стоїть. Хоча ні, тридцять, ну тридцять вісім точно є. Шановні працівники КЕЧ, заміряти більше ви в мене нічого не будете. Всі документи мої на цьому, на, на наступному тижні, який буде, підуть вже до прокуратури. Бо те, що ви робите, це вже незаконно зразу було, відразу. Але це вже щось зовсім виходячи з якихось меж.
Київський час. двадцять сьоме листопада, дванадцята година п'ять хвилин. Будемо робити замір наступний ще через півгодини, мабуть, через годину. Будемо дивитись, як буде падати або зростати температура води. І що буде у чотири години вечора та після чотирьох, коли члени комісії мають прийти, як вони сказали, між собою.